Мої вітання всім любителям страйкболу і військової тематики. Сьогодні ми з вами проведемо тест страйкбольних пластикових гранат. Від групи ВКонтакті «Страйкбольні гранати і прочий лут». Значить, сьогодні нам в руки попали модель типу гранати еф один, гранати ем шістдесят сім двох типів. І надано хлопцями нам старий зразок гранати в картонній оболочці, який вже, скажімо так, всім трішечки піднадоїв. Отож, розглянемо ближче американські зразки гранат, тобто точні копії по зовнішньому вигляду, наповнювач кукурудза. Сідають як стандартні підсумки американської армії, тобто і як в теперішні любі підсумки гранатні. Е, гранатні підсумки еф один трошки менше свого бойового аналога, але в принципі зовнішній вигляд похожий на справжню гранату еф один. Також спокійно сідає в любі підсумки американського зразка. Сьогодні ми їх протестимо, кожну з цих гранат, і також протестимо старий зразок, картонну гранату, яка вже, скажімо так, морально устаріла і в деяких моментах, в деяких іграх може просто відсиріти. Зараз проведемо тест зриву, як спрацьовує граната, на яку відстань вона розлітається її осколки. Спрацювання досить хороше, відстань десять метрів. Зараз ми протестуємо пластикову гранату типу еф один. Розліт теж непоганий, спрацьовує моментально. Це американський аналог гранати. Ну, як бачимо, відстань. До мене вони долітають осколки кукурузи досить добре. І останній зразок.
Ну, дольот до нас хороший. Зараз ми підійдемо ближче, подивимось, чи щось залишилось від корпусів. Це що залишилось від гранати М шістдесят сім. Тобто вона розлітається на куски і травм не може завдати з близької відстані. Це зразок еф один. Видно, кукурудза досить добре розлетілася. Граната добре розкривається. Так, тепер другий аналог американської гранати. Спрацював досить добре. Розірвалося, розльот великий, хороший. Корпус теж спрацював на відмінно. Слідів зриву нашої картонної гранати не залишилось майже нічого, окрім верху, наскільки я розумію. Тобто спрацювання було хороше. Кукурудза розлетілась. Ну, відповідно, супротив картону менший, ніж пластику, тому і розльот більший трішечки. Зараз попробуємо, оператор відійде, і ми попробуємо зірвати вблизь. Попробую я зривати одну з гранат вблизь себе. Попробувати, наскільки вона діє на людину. Але обов'язково, якщо ви це будете повторювати, тільки з захисними окулярами. Спрацювання хороше, удар відчувається, щелчки по бронежилету також. Ну, болі не представляє. Зараз ми попробуємо протестувати старий зразок гранати. Теж чути попадання по мені, але болі це не приносить. Як ви бачили, відстань між мною і гранатою була близько метра. Тобто, е, хороші зразки, надійні. Наша порада, можете їх брати, використовувати як на страйкбол, так і на вишколи, і на любі, скажімо так, розваги, які потрібно вам. Але будьте обережні, завжди одівайте окуляри. З вами був магазин Helen Military. До нових зустрічей. Па-па!